Це завершення ремонту дороги Червоноград-Радехів, укладення верхнього шару. На цьому відтинку від Нового Виткова і до Радехова вже є укладена основа і нижній шар. Нам залишилось покласти дев'ять кілометрів верхнього шару. Якщо в середньому ми укладаємо біля кілометра в день, то ми би повинні до двох тижнів завершити повністю вже цю роботу і хідники, які залишаться для того, щоб вже зробити комфорт для мешканців. Роботи виконує компанія «Автомагістраль Південь». Фінансування робіт ведеться за рахунок митних платежів від того експерименту, який було оголошено президентом України, підтримано урядом, депутатами Верховної Ради, п'ятдесят відсотків від перевищення надходження індикативних планів по митниці.
Можете сказати цифри?
Так, варті, вартість всієї дороги Червоноград-Радехів-Броди складає більше чотирьохсот мільйонів гривень.
Ви знаєте, дуже приємно побачити реальний експеримент, який показує єдність президента, Верховної Ради і уряду. Бо цей експеримент не тільки вдався, а його потрібно аплікувати на всю Україну. А якщо аплікувати на всю Україну, то повинні бути всі громади України, областей. Вчора говорили депутати Верховної Ради і Львівської обласної, що цей експеримент аплікований, говорить, що потрібно створити дорожній фонд. В бюджеті дві тисячі сімнадцятого року буде створений дорожній фонд. Сума фонду чотирнадцять і два десятих мільярда гривень, що дозволяє залучити міжнародні фінансові організації ще двадцять сім мільярдів. І це є один з пріоритетів розвитку економіки, про що говорив прем'єр.
Володимир Борисович Гройсман, про що говорив президент. Я знаю, що він тут був буквально недавно. Я знаю, що прем'єр також приїде незабаром подивитися, як реально працює експеримент. Друге важливе, що би я хотів сказати, що співфінансування всіх рівнів бюджету дозволяє залучити кошти міжнародних фінансових організацій. Я знаю, що таке засідання відбулося у Польщі, і воно, відповідно, буде проведене тут, на Львівщині, третя декада листопада. Саме головне, коли є дороги, то починається життя села, починається розвиватися логістика сільського туризму, агротуризму. Люди тішаться тим, що от ми їхали, обмінювались думками, ціна на нерухомість в два з половиною рази відразу виросла в тих селах, де є гарно прокладена дорога, де є положені добрі хідники, де є зроблено безпека для пересування велосипедистів, де ще буде зроблено освітлення. Ви знаєте, це тішить.
Корчинський.